Київрада відчинила двері. Від сьогодні охочі кияни зможуть безперешкодно потрапити до столичної мерії. Для цього лише треба показати паспорт і вказати мету візиту. Першими відкритість міської влади перевіряли громадські активісти. Простоявши півгодини у черзі, людей таки пустили, але не всіх. Проходити дозволено тільки киянам із пропискою, а журналістам, як і раніше, потрібно завчасно реєструватися. За новими правилами, Київрада відчинятиме свої двері для звичайних громадян чотири дні на тиждень, з понеділка по четвер від дев'ятої години до п'ятої вечора. Раніше таких норм не було і відвідувачів пускали лише за попереднім записом. Нагадаю, сьомого лютого після тривалого ігнорування вимоги забезпечити вільний доступ до мерії, активісти взяли штурмом будівлю Київради.
При условии, э, да, паспорта, там в нем есть э, штамп о регистрации киевский, то могут спокойно зайти.
Пройшли прекрасно, на десятий поверх віддали свої пропозиції, мило поспілкувалися з працівником комісії з депутатської етики і повернулися до вас, так що все працює, принаймні для громадян.